Всім привіт! Ви на каналі Mezha Media. У мене в руках новий смартфон від компанії Samsung Galaxy A35. Це середньобюджетна модель з ціною приблизно 15 тисяч гривень, але при цьому вона дуже цікава. Адже А-серія для Samsung по важливості знаходиться на рівні з флагманами, тому компанія продовжує активно її розвивати. Що нового в Galaxy A35 та на що здатен цей смартфон, я розкажу далі. В новій моделі мінімум відмінностей, якщо порівнювати з Galaxy A34. Перша помітна зміна – поява острівця на правій боковій грані, де розташовані кнопки живлення та регулювання гучності. Клавіші знаходяться на зручній висоті. Сама рамка лишилась пластиковою та має матове покриття, а ось задня панель в Galaxy A35 тепер скляна, що додає смартфону трохи преміальності. Друга помітна зміна – фронтальна камера розташована у круглому вирізі, замість старого краплеподібного вирізу в попередника. Дисплей відтепер прикритий склом Gorilla Glass Victus Plus замість Gorilla Glass 5, тому можна розраховувати на вищий ступень захисту від подряпин та пошкоджень. Смартфон має гібридний слот, можна використовувати дві сім-карти або одну сім-карту та карту пам'яті microSD. Окрім того, є підтримка eSIM, корисний бонус для користувачів. Ще одна приємна фішка – захист від вологи і пилу за стандартом IP67. Пристрій має витримувати занурення у прісну воду на глибину до 1 метру до 30 хвилин. Новинка пропонується у чотирьох кольорах – темно-синьому, біло-блакитному, бузковому та лимонному. Galaxy A35 отримав 6,6 дюймовий Super AMOLED дисплей, роздільна здатність Full HD+, частота оновлення 120 Гц, пікова яскравість до 1000 ніт. Є підтримка Always On Display, режим комфорт для очей, можливість регулювання кольорів екрана, налаштування темного режиму. Загалом до дисплея особливих питань немає. Звісно, є чітке усвідомлення, що це не топова матриця, але це помітно тільки при прямому порівнянні з дорожчими пристроями. Це ж стосується і рамок навколо екрана, вони далеко не мінімальні, та й нижня має більшу товщину, ніж інші. Втім, при щоденному використанні все на прийнятному рівні. Яскравості вистачає навіть в сонячну погоду. 120 Гц додають комфорту користування девайсом, а на рамки не звертаєш уваги. Підекранний сканер відбитків пальців вже давно не є ексклюзивом флагманських моделей. Він присутній і в Galaxy A35, хоч не можу сказати, що в цьому випадку таке рішення зручніше за сканер, інтегрований в кнопку живлення. Також Galaxy A35 пропонує функцію розпізнавання обличчя користувача, але ні про яку особливу безпеку мова в цьому випадку не йде. Оптичний датчик Galaxy A35 не є дуже швидким, та й зона детекції пальця не найбільша, якщо порівнювати з топовими рішеннями. Але знову ж особливих проблем це мені не доставляло під час використання. Просто таким чином ти не забуваєш, що користуєшся відносно бюджетним пристроєм.
Зі швидкістю роботи смартфона загалом все ок. Це типовий середньобюджетний Samsung. Galaxy A35 отримав чипсет Exynos 1380, який було встановлено тогорічному Galaxy A54. Разом з оболонкою One UI 6.1 вони створюють непогану пару. В синтетичних тестах результати нормальні, якраз на рівні A54. Новинка пропонується у конфігураціях 6/128 та 8/256 ГБ. Як вже зазначалось, є слот для карт microSD. Також Galaxy A35 обладнана модулями 5G, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3, GPS, портом USB-C 2.0. Samsung обіцяє випуск чотирьох поколінь оновлень Android для смартфона, а також до 5 років випуску оновлень безпеки. За відтворення звуку в Galaxy A35 відповідають два динаміки. Один розташовано на нижньому торці, інший у невеличкому вирізі над екраном. Смартфон видає доволі гучне звучання, воно доволі плоскувате, без низьких частот, але в такій моделі і не очікуєш отримати якийсь феєричний звук. Набір камер в Galaxy A35 трохи оновився, якщо порівнювати з A34. Основним модулем тепер виступає 50-мегапіксельний датчик з апертурою 1.8, автофокусом та оптичною стабілізацією. Компанію йому складають 8-мегапіксельна надширококутна камера та 5-мегапіксельна макро. З-поміж трьох модулів уваги вартує тільки основна камера. Надширококутна видає прийнятні фото тільки в умовах гарного освітлення, а макрокамера. Напевно, дизайнери Samsung переконали інженерів, що три об'єктиви будуть виглядати більш естетично, ніж два. Отже, основна камера демонструє гарні результати протягом дня в різних умовах. Знімки мають гарну деталізацію, хороший динамічний діапазон та приємне кольоровідтворення. В темну пору доби смартфону вже складніше видавати якісний результат. Втім, нічний режим камери досить гідно справляється зі складними умовами, як для смартфона цього рівня. Щодо запису відео, підтримується 4К при 30 кадрах в секунду, а також уповільнена зйомка 240 кадрів в секунду в роздільній здатності HD. Фронтальна камера має 13-мегапіксельний сенсор. Акумулятор ємністю 5000 мАч та оптимізація системи дозволяють розраховувати на повну добу досить активного використання смартфона, або ж на півтори, а можливо й дві доби помірного використання. Пристрій підтримує 25-ваттну дротову зарядку, далеко не найшвидший показник у 2024 році. На повну зарядку необхідно витратити приблизно 1,5 години часу.
Samsung Galaxy A35 – це перевірений вибір, якщо вам потрібен смартфон за 14-15 тисяч гривень. Новинка не пропонує чогось екстраординарного, технічні характеристики на папері прийнятні, не більше. Втім, пристрій має дизайн в стилістиці флагманів, стабільний софт, який будуть оновлювати ще мінімум 4 роки, захист IP67, непогану основну камеру. Все це разом дає досить хороший продукт, на який точно варто звернути увагу при виборі нового смартфона.